Намасте. У сучасному споживацькому суспільстві перший культ – це культ грошей, другий – це культ успіху. Ці два культи пов'язані між собою як брати-близнюки. Культ грошей – він для майже всіх. Культ успіху для тих, хто розуміє, що гроші приходять лише до успішних, що без успішності грошей не буває. Є успіх у сімейному житті, успіх у бізнесі, у професії, у навчанні, успіх у спорті, політиці, а є успіх на шляху садху, мокшадхарми, на шляху садхани, на шляху до Бога. Це вищий успіх о звільненні душі від карми і злитті з абсолютом, брахманом. Цей успіх – це успіх усіх успіхів, фундамент і корінь усіх видів успіху. Це корінний успіх у найважливішому, головному в житті, осягненні суті буття Бога. Хто його досягає, той природно отримує всі інші види успіху. Порівняно з цим видом успіху всі інші подібні до піску і міражів. Цей же вищий вид успіху подібний до непорушної золотої гори Меру. Тільки цей вищий успіх з погляду святих є істинним, усі інші види успіху тимчасові, ілюзорні, непостійні і не заслуговують на велику увагу. Як же його досягти? Є стиль мислення, який слід освоїти для досягнення такого успіху. Є картина світу, світогляд, який сприяє такому успіху. Є модель поведінки для досягнення цього виду успіху. Є знаки досягнення цього успіху. Є успішні люди на цьому шляху, святі, вчителі, мудреці сіддхі. Є керівництва та інструкції з досягнення цього успіху, шастри, священні тексти, усні настанови, упадеші, написані ними для шукачів. Є школи, де навчають такого успіху, сампрадаї, ашрами, матхі. І є майстер-класи та тренінги з досягнення такого успіху, сатсанги, семінари, рітріти, хоми, колективні практики. Є їхні ведучі – гуру, саньясі, учні гуру, сильні карма саньясі, ті, хто сам досяг певного успіху в садхані. Є культура, філософія і метафізика досягнення цього успіху, санатана-дхарма. Секрет цього успіху в тому, щоб бути вірним і тотально відданим своєму шляху визволення, приймати відповідальність за нього і невпинно йти ним, незважаючи на перешкоди, труднощі та проблеми, виховувати в собі якості садху, йти шляхом майстрів, безперервно практикувати і вдосконалювати своє мистецтво, свою майстерність. Це майстерність у осягненні філософії адвайти, шиваїзму, анутара-тантри, у недвоїстому погляді Джняна-дрішті, в приборканні розуму, у медитації на форму божества, у медитації на безформний аспект Бога, пустоту, у спогляданні, у підтримці природної усвідомленості, у таємній мантрі, у поклонінні, в управлінні своєю енергією кундаліні, в опануванні йогою ілюзорного тіла. Це саме ваша особиста майстерність, що приходить від ваших зусиль і з милості згори, від гуру, від свого божества, від Шиви. Ваш шлях успіху у звільненні душі та просвітленні не залежить від думки суспільства, кількості грошей або думки інших людей. Він залежить тільки від вашої віри, відданості шляху, волі йти шляхом, спрямованості та вашої майстерності. Благословення гуру, божеств, сили шакті і святих також тут відіграють велику роль. Вони є завжди, але важливо бути їм відкритим. Отже, секрет успіху в оволодінні майстерністю садху. Мокшадхарма не підкориться дилетанту, але благословить і обдарує плодами майстра. Прагніть стати майстрами на цьому великому і святому шляху. Уникайте бути дилетантами, і все поступово прийде.